Андрійко та котик Умійко. Девіз уроку «Моя рідна батьківщина» має назву Україна. Є декілька етапів квесту, які учні проходять із задоволенням, адже їх супроводжує ось такий котик Умійко.
Мурмя. Друзі, дивіться, тут щось заховалося. Букви розбіглися, а разом це важливе слово. Допоможіть їх зловити. Збираємо по одній і дізнаємось, яке скарбове слово чекає на нас.
Після кожного такого цікавого заохочення учні потрапляють на наступну сторінку і виконують те чи інше завдання.
Мурмя.
І так проходимо ми всі етапи. Дійшовши до вікторини про Україну, вчитель натискає ось на дану картинку, і перед вами відкривається гра в ресурсі EducaPlay, де учні можуть разом із маленьким цікавим жабенятком пройти вікторину і дізнатися цікаві факти і важливі факти про Україну. Ось так. Якщо, звісно, учні щось не знатимуть, вчитель завжди може йому допомогти, та й кіт Умійко разом із учнями. І так учні прямують до кінця. Якщо жабеня, наприклад, помиляється, воно булькає, але завдання продовжується, адже жабеня має 4 життя. Так, отже, гра надзвичайно цікава. Далі знову котик Умійко.
Мурмяу. А зараз чаклунство. Погляньте на свій малюнок. Він ще мовчить, але варто лише увімкнути уяву, і він оживе. Хто це там? Хатинка, дуб, герой? Розкажіть, що намальовано, наче це справжній мультик. Малюнок заговорить вашим...
Так.
Мурмяу.
І ось далі оживимо малюнок, так, наступна зупинка. І так всі зупинки до кінця. В кінці даного квесту учні можуть поспівати, є пісеньки, є інструкція, як скористатися цими пісеньками. Також є руханка для того, щоб учні не засиджувалися, і надзвичайно цікаві та різноманітні завдання, які із великим захопленням учні пройдуть, і в них з'явиться інтерес до дальшого навчання. Крім того, в комплект входять наступні матеріали. Це інструкція для вчителя, це розтяжка з днем 1 вересня, це розтяжка «Моя країна – Україна», посвідчення другокласника, посвідчення другокласниці, розтяжка «Привіт, другий клас», бутафорія різноманітна «Привіт, школу» і табличка, наприклад, на двері. Другий клас ось така і ось така. Тому ви бачите, що всі матеріали в комплекті, і, власне, це допоможе вам чудово провести перший урок із своїми вихованцями. У інструкції для вчителя детально описаний кожен етап квесту, що допоможе вам не помилитися, не заблукати і без проблем провести перший урок.